За скільки наші купують нерухомість у Варшаві? Мене звати Кубо Євгенія, я власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві. І сьогодні я маю для вас підсумок п'яти останніх купівель нерухомостей моїми клієнтами у Варшаві чи околицях. Почнемо з першої купівлі за допомогою власних коштів. Це у нас квартира 68 метрів квадратних, 2008 рік будівництва, 3 кімнати у районі Мокотув разом з паркомісцем. І вартість цієї нерухомості у нас 1 мільйон 115 тисяч злотих. Другий кейс купівлі у нас знову ж таки за допомогою власних коштів, знову ж таки Мокотув, але вже 44 метри квадратних, 2015 рік будівництва і за 1 мільйон 100 тисяч злотих. Також тут входив підземний паркінг у вартість нерухомості. А третій кейс у нас купівля за допомогою іпотеки. І це вже менша квартира у районі Таргувек, 27 метрів квадратних, дві кімнати, поділено так маленький метраж, але поділено на дві кімнати, 2001 рік будівництва і вартість цієї нерухомості у нас 470 тисяч злотих. Четвертий кейс у нас знову ж таки купівля за допомогою власних коштів, і це в нас двохкімнатна квартира на Волі, 56 квадратних метрів, 2017 рік будівництва і в нас за 1 мільйон злотих рівно. А п'ятий кейс у нас знову ж таки купівля нерухомості за допомогою іпотеки. І вже в околицях Варшави, це у нас Марки, майже Варшава, але все одно це окреме містечко вважається, яке поєднане з Варшавою. Марки 47 квадратних метрів разом з огрудком і паркомісцем. Квартира двокімнатна у нас за допомогою іпотеки за 472 тисячі злотих. Усі суми, які я тут називаю, вони у нас відносні, адже кожна нерухомість має свій рівень ремонту, має свій рівень будинку. І прирівнювати, що ви точно знайдете таку ж квартиру у тому ж районі за таку ціну, ну, я думаю, не варто. Але якщо ви хочете все-таки дізнатися, які реальні ціни нерухомості і за скільки можна купити нерухомість у Варшаві, то запрошую на сайт мого агентства www.kubovahome.com. У нас актуальні пропозиції на ринку нерухомості у Варшаві та околицях. Всі вони актуальні. Якщо вас щось зацікавить, то ми можемо допомогти вам купити той об'єкт. Або ж приходьте до нас на індивідуальний підбір нерухомості, і ми знайдемо той об'єкт, який вам буде подобатися. З вами була Кубо Євгенія. До зустрічі у наступних відео.